Йдем! Все, вперед, вперед, вперед! Піджимай, Льоша! Міша, піджимай!
Ваня, борися, Ваня! Наш м'яч. Ваня, постав м'яч, постав м'яч, постав, ти нападник. Вперед біжи, вперед біжи.
Туда, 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 вперед, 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 вперед.
Вперед, вперед, Андрій, вперед играй! Ще, ще борьба!
Бий, вибивай.
На м'яч, на м'яч! Арсен!
Юра, давай на нього! Ваня, не біжи, добре, Ваня.
Давай, вперед! Тимофій! Біжи, біжи! Сильно, Арсен!
Ближче, Ваня. Борися, борися.
Обігруй, обігруй! Хорош! Лізь! Іди! Іди!
Давай. Добре, добре.
Юра, ти де, Юра? Біжи, Юра!
Ще пас, ще! Вперед, Міша, вперед рухає!
Іра, бігти! Ще біжи! Право, йди! Іди!
О!
Красавчик, браво, молодець!
Наш м'яч, наш!
Давай, Юра, давай, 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 перший, Юрчик, перший!
Вперед! Тимофій!
Перший, перший!
Давай, вибивай, хлопці, не
Не виключайся, Бодя.
Андрій, заведи!
Сюди, вперед.
Нікіта!
Пауза, де?
Всередині помагай, заведи!
Вперед кидаю. Юрчик!
Вперед, вперед! Іди, іди! Іди, Нікіта! Нікіта! Зараз сядеш! Працюй!
Так, а це
Давид, Давид, ззаді, Давид! Ззаді, Давид!
Сильно, сильно!
Перший бой! Богдан!
Андрій!
Борися, Бодя, ти ще не граєш.
Нікіта! Заведись!
Давай, Вань.
Давай вперед.
Став м'яч на лінію і вибивай.
Вітя, далеко, давай.
Назад, Андрій, назад!
М'яч.
От, ліво, ліво, іди!
Добре.
Давай, давай.
Вперед, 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 Вітьок, дивись. Добре, Юра, браво.
Бери, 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 Макар!
Грай
Тимоха! Проси зараз бровку туди!
біля нього, чому він від тебе втікає? Ближче, Бодя!
Іди, іди, обігруй!
Ближче, виходь!
Та що ж таке?
Та забийте, блін!
Давай, швидше, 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 Вітьок! Ідеш, Юра? Іди!
Вперед, Міша, вперед, вперед, пас, хорош!
Бровка, бровка, бів.
Іде, іде, обігруй! Іди!
Ближче, ближче, Давид!
О!
Де суддя? Тут суддя є?
Та що тут таке?
Попади, Тимофій!
Удари, Богдан, зберися, будь ласка. Ще раз, ще раз, давай на лінію.
Давай, Вітя, давай, вперед!
Ваня!
Давай далеко вперед!
Іван! Іван! Жовта лінія.
Мішка, Мішка, тримай його. Тримай свого, Міша.
Льоша!
От, є Богдан. Бодя, вперед.
На м'яч, на м'яч, на м'яч!
Вперед.
Наш.
Оп, кидай, кидай швидше, Андрій!
Назад. Давидя, назад, Давида, півзахист.
Є, кидай, кидай!
Оце добре було, молодець.
Давай, Міша, Міша!
Міша.
Іван! Все, став.
Забити! Та забити надо, блін! Кутовий! Кутовий!
Вітя, кутовий!
Макар, Макар, подавай, Макар!
Назад, назад, Ваня, Іван.
Тимофій!
Так, біжи.
Макар, не спіши! Від фішки відстав!
Давай, Юрчик!
Ближче, ближче, Ваня.
Пас, пас!
Іди, іди. Бодя, трошки. От воно.
Вперед, вперед! Іди, Тимоха, іди!
Ванька, зразу вибивай вперед, добре? Не мутайся. Тобі там треба вводити.
Міша, Міша, нижче, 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 Вовчик.
Не можна вводити. Зразу вибивай вперед м'яч.
Міша, нижче.
Тимоха, Тимоха, надо забить! Никита!
Вперед!
Надо забить!
Вперед бігом!
Юрчик!
Нижче, Андрій!
Давай! Та бляха, Вітя!
Давай!
Нижче,
Давай!
Вітя, не думай довго!
Никита!
Давай! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Бодя, не мутай! Бодя, назад тепер ригай! Не треба було вперед.
Давай, давай, Макар, давай! Леша, страхує! Миша!
Міша, далі.
Давай, бігай! Давай, ще, ще, давай, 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 давай! Вийшли! І бігай!
Арсен! Арсен! Повернись, повернись. Да!
Іван, ти сюди, Іван!
Все добре, Віть, все добре!
Іван, вставай, ти сюди!
Хорош, давай, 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 ще працюємо, давай, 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 ідем, ідем вперед!
Давай, давай, вперед, Ваня.
Піджимай, Льош, піджимай!
Ваня, сюди!
Міша! Міша!
Що ти стоїш, Іван?
Защипнись! Вперед, Льош! Рухайся, рухайся, рухайся! Хорош!
Давай, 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 пішов, пішов, сам, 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 давай, сам.
Давай, давай, сам! Нікіта, переведи! Нікіта, рухайся!
В сторону, переводь.
Забий! Та Нікіта, блін!
Просто ногу поставити і все. Ногу, блін.
Вперед, быстрей! Руки! Вперед! Тут, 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 Ярик, Ярик, тут, Ярик, тут! Ярик!
Здорово! Назад! Назад!
Міша, тримай, тримай, тримай.
Вперед, Іван!
Хорош, Льоша! Ще на м'яч!
Ваня, Ваня! Іван! Ваня! Що ти робиш?
Ей! Стоп! Стоп, тренер! Так штрафний удар, ти що, олень, блядь?
Херня! Куди ви спішите? Ви що, клоуни?
Верніться, верніться!
Петро, та ти там стоїш, та скажи їм.
Молодець!
Готовий!
Давай! Винось! Винось!
Богдан не з ігроком, що? Іде, іде! Оп! Льош, страхуй! Міша, іди! Макар, іди! Давай, бігай, бігай!
Пас!
Нас!
Наш, наш, Міша, грай! Наш мяч!
Наш мяч, Міша! Наш мяч! Міша!
Давай, ну давай, ну! Давай, Никита, давай! Давай!
Давай, Арсен Бузушка.
А! Бузушка, давай!
Да!
Сюда, здорово!
Хорош!
Тимофій! Тимофій! Опускайся всередину! Нікіта! Арсен!
Давай, давай!
Арсен, іди сюди, Арсен! Іграєш чисто біля воріт, нападаючого, убрать, забить, все, давай.
Давай!
Хорош, Нікіта. Курточка! Де, дайте курточку!
Дай пас, віддай пас!
Зараз, Влад, все, зараз все так само грає.
Молодець!
Всередині, всередині, Тимох.
Вперед, вперед, іди.
Наш, синій. Синій викидай.
Синіх, синіх м'яч.
Бери м'яч!
Міша, Міша, сюди.
Так жовті вибили.
Та куди жовті виведе м'яч?
То ще навіть відео є.
Ты будешь участвовать в игре или нет? Всі аут був, алло!
За наш. Наш.
Слухай, ти трохи бігай щось там, став і стоїш. Там ж жовтий м'яч був.
Ні, там ну, я б сказав, у ж на камеру все пише, ну серйозно.
Хорош!
От покажи на камері, чий аут був. Ну от покаж.
Я зупиню після гри, добре?
Дивись, я тобі скажу годину.
Та чого ви спорите?
Після гри давайте.
Ви тут стоїте.
Давай, давай, давай!
15.
М'яч вийшов. Ну, блін, для чого щось там якісь спори?
Аут був жовтий, блін, чисто вибили синій м'яч.
Швидше, швидше, швидше вперед! Ходь, ходь, Бодя, та що ж ти став біля мене?
Вперед іди, Богдан!
Пас! Пас! Макар!
Давай!
Давай, Даня. Даня, Влад, давай.
Грай з ним спокійно.
Хорош, здорово, здорово! Андрій! Андрій!
Так, треба свистати.
Да, в серединку, Даня, давай.
Де ігроки? Чого ніхто не стоїть з ігроком?
Здорово, Андрій. Андрій і Влад так само до мене. Андрій, знімай курточку.
Та винось, та що ти то робиш?
Нічого, добре, добре.
Потягніть фланг, що ви там стали двоє?
Андрій, йдеш вперед. Зрозумів? Нападаючого чистого грає. Орес, це не твоя команда зараз. Поняв? Тимофійко, задай!
Пас.
Давай, Ань, всередині працюй, всередині. Давай. Здорово, Тимоха, молодець.
Грай.
Курточку, курточку вдягай. Бігом.
Сильніший м'яч треба.
Міша, два шаги кинув, два шаги кинув, давай. О!
Ну, з ним! Та що ти падаєш, вставай! Що ви падаєте всі?
Здорово, здорово.
Хлопці зібралися! А ну з кожним грає!
Мішка, Мішка, давай віддихнеш.
На напад дай! Я тобі чіпляємося.
Зліва в захисті граєш.
Біжи за куртку, Мішка.
Хорош, Міш.
Міш, біжи за куртку. Чи одягни чиюсь? Одягни чиюсь. Міша, одінь чиюсь куртку.
Накинь, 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 накинь.
Давай.
Дай пас, дай пас, дай пас!
Пас, пас шукай, пас шукай.
Богдан, Богдан, з ним.
Хорош, ще пас, ще пас. Хорош.
Вибий!
Ух!
Ай, здорово, здорово!
Назад, назад!
З гравцями, з гравцями!
Хлопці, потягніть вперед, що ви стали всі ззаді?
Влад, Влад, ліво! Макар!
Давай, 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 за ним, за ним, за ним! 10-й, за ним!
Арсен, ворот!
На м'яч, на м'яч!
Подай пас, що ти хочеш? Богдан, диви, отам стоїш і от 15 номер. Це той ігрок, який ти маєш бігати.